Все ще думаєте, якісна, стильна та зручна пара кросівок коштує шалених грошей? Розпакуй T V переконає вас у зворотному. Льняні кросівки Дана Люкс. Витончений дизайн, комфортні преміум матеріали та неймовірно приємна ціна. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Дана Люкс – це стильне рішення для жінок будь-якого віку. Оригінальне поєднання класичного спортивного вигляду кросівок з незвичайною текстурою матеріалу робить цю модель справді універсальною. Вона чудово виглядає як у спортивному стилі, так і у більш розкішних варіантах. На вибір джинсове забарвлення та забарвлення кава двох видів – смуги та пір'їнка, а розміри до сорок першого. Обирайте варіант, що сподобався, і замовляйте за номером телефону на екрані. Кросівки Дана Люкс – це ще й преміум якість. Льняний верх – сучасне комфортне рішення, перевірене століттями. А всередині устілка з натуральної шкіри. Таке поєднання ідеальне для ваших ніжок. Ну і, звичайно ж, полегшена амортизуюча підошва. Телефонуйте і замовляйте просто зараз, поки товар ще є у наявності. Кросівки Дана Люкс усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!